Вітаю, дітки! Сьогодні ми з вами зробимо коротку практику для підтримки нашого ментального благополуччя. Це буде наш невеликий моментал, момент турботи про себе, який допоможе нам всім налаштуватися на спокійний та врівноважений лад. Сядь чи стань, як тобі буде зручно. Ти можеш спертися на спинку стільця, крісла чи об стіну. Якщо тобі комфортно, можеш заплющити чи прикрити очі. Якщо хочеш, залишай їх відкритими. Уяви, що перед тобою зараз з'являється гора, та, яку б тобі хотілося побачити, найкрасивіша і найміцніша. Можливо, на ній є дерева чи зелень, можливо, на її верхівці лежить сніг, чи її обіймають хмари. Яке у тебе відчуття, коли ти дивишся на цю гору? Сфокусуйся на своєму диханні, вдих, і ти наче ведеш лінію з підніжжя до верхівки гори. Видих, і ти спускаєшся з верхівки вниз. Вдих і видих. Контури гори стають чіткішими. А тепер, будь ласка, відчуй, що ця гора, яку тобі захотілося зараз уявити, це ти. І ти зараз поєднуєшся з її силою, стійкістю, красою, спокоєм. Відчуй свої стопи. Твої ноги – це підніжжя гори, міцне, стабільне, стійке. Що б не відбувалося, воно утримає рівновагу і витримає будь-яке навантаження. Зроби вдих і повільний видих. Іначе твій остов, основа вростає в землю. Відчуй, що твоє тіло, хребет витягується, наче хоче торкнутися неба, як верхівка гори. Ти можеш торкнутися руками свого тіла, гори. Відчуй свої кордони. Ти гора, велика та велична. Можливо, ти відчуєш тепло сонця на своїй маківці, верхівці. Можливо, захочеш йому усміхнутися. Відчуй, сила та спокій гори – твої сила та спокій. Ти можеш подивитися на те, що раніше здавалося проблемою, те, що викликало страхи з висоти та сили гори. Ти більше за будь-який страх, ти більше за будь-яку оцінку. І силою гори, твоєю особистою силою, ти можеш впоратися із тим, що тобі раніше здавалося заскладним. Ти велика і велична, стійка, спокійна, впевнена, унікальна гора. Ти завжди можеш в собі відчути цю силу. Зафіксуй, будь ласка, відчуття, які у тебе є зараз. Які відчуття в тілі? Які емоції? Можливо, які виникають думки? Зроби вдих Видих. І з відчуттям спокою, впевненості та сили повертайся своєю увагою назовні, до того, де ти зараз. Якщо твої очі були заплющені, зроби вдих і на видиху відкрий їх. Пам'ятай, будь ласка, ти, як гора, завжди можеш бути більше і сильніше, ніж тобі може здаватися.